Я чую, як Господь говорить: «Мою розкіш буде видно через тебе». Улюблені, любов – найпрекрасніший шлях. Коли ви йдете шляхом любові, ви вибираєте близькість зі мною, бо я є любов. Я бачу у вашому серці прекрасне бажання пізнати мене, побачити мене у всій повноті, і сьогодні я хочу, щоб ви знали, шлях до виконання вашого бажання – це шлях любові, чистої любові. Любити у чистоті означає не бути критиком. Це означає, що ви не суворий або зарозумілий суддя чужого серця. Любити в чистоті означає, що ви просто покриваєте інших моєю милістю і благодаттю. Хіба не це ви відчуваєте, коли спочиваєте в моїй любові? У цьому місці чистої любові немає страху, тому що моя любов покриває безліч гріхів. Моя любов покриває ваші недоліки, невдачі та слабкість. У повноті моєї любові все спочиває і всі страхи переможені. Я хочу, щоб ви були безстрашні в моїй любові і приводили інших у те ж саме місце спокою. Як і ви колись відчували страх і тривогу, поки моя любов не заспокоїла вашу душу, так і навколо вас є багато людей, які безмовно страждають. Вони потребують моєї присутності. Їм потрібна моя благодать. Вони потребують мене. Чи приведеш ти мене до них? Давай об'єднаємось і допоможемо стражденним. Роблячи так, ти відкриваєш для себе манну небесну. Ось моя обіцянка. Якщо ви будете вести спосіб життя в любові, то побачите мене. Моя розкіш буде проявлятися через вас, коли ви будете виливатися на оточуючих вас людей. Коли ви входите в царство моєї слави і роздаєте вино і хліб моєї присутності, голодні і спраглі серця будуть наповнені, а моя любов стане видимою. О, мій дорогий, таким чином усі твої бажання будуть задоволені в мені, а я в тобі. Ніхто ніколи не споглядав повноту Божої слави. Але якщо ми любимо один одного, Бог створює свій постійний дім в нас. І ми створюємо наш постійний дім в ньому, і його любов знаходить в нас своє повне вираження. 1 Іоанна 4:12. Приділіть хвилину спокійному роздуму і подумайте про свою прогулянку в любові. Зосередьтеся, перебудуйтеся і згадайте Божу обіцянку, що, втративши своє життя заради нього, ви знайдете його. Ви будете оновлені, коли будете оновлювати інших. Брайан Сіммонс.